Результати е, нашої роботи. Сьогодні, тільки що, буквально півгодини тому, паном Литвином на нашу вимогу була підписана заява, рапорт про відставку.
Рапорт.
Але, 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 хлопці, е, наразі е, цей рапорт іде до президента на підпис. І коли президент підпише, це вже інакше питання. Є потреба в тому, щоб певні дії на кордоні були проведені. І пан Литвин якийсь час, мабуть, змушений буде виконувати свої обов'язки, свої повноваження. Але як офіцер він пішов нам на зустріч і підписав цього свого листа. Я думаю, що це є мужній вчинок. І тільки за це ми можемо вже його поважати. Далі ми чекаємо відповідно реакції президента. Але даємо якийсь час для того, щоб на кордоні він стабілізував ситуацію. Згідні на це?
Та не час. Час, до, час до, до, допоки.
Блин, но все равно, пока другого выберут, он будет исполнять обязанности.
Час до час допоки президент не
Это, блядь, цирк, блядь, на дроте, блядь.
Принаймні, хлопці, хлопці,
підпише рапорт.
Чого? Ми півроку вже чекаємо.
хлопці, вирішуємо.
Скільки часу ще потрібно?
Шановні, трошки ви не зрозуміли Володимира. Час, допоки президент не підпише цей рапорт.
Ніякого часу.
Рапорт підписаний.
Цікавить ситуація на кордоні.
Рапорт підписаний паном Литвином.
Так, тихо.
Він написав рапорт і підписав. Цей рапорт віддається президенту. І президент підписує його.
Три роки.
Шановні, ми сюди не змогли президента витягнути.
Тихо, я сказал. Давайте без этого, без уважения засмеивать.
Парни, по закону такие вещи подписываются до десяти дней.
Он гидота, блядь.
Если есть на то особые полномочия, максимум в течение месяца. Но я думаю, больше десяти дней это
Хлопці, так чи інакше від Литвина є дія. І я думаю, що нею ми маємо бути задоволені. Наступний крок – це вже президента. Якщо нас щось буде не влаштовувати, підемо із пікетами, із вимогами до адміністрації президента. Згода? Все. Так що ми звідси знімаємо.